У цьому будинку за адресою Центральна площа 5 на початку ХХ століття мешкав відомий політичний діяч, а також бургомістр Чернівців Антон Кохановський. Ці стіни добре пам'ятають ті історичні часи. Щоправда, нині вони в занедбаному стані. Тому громадські активісти об'єдналися разом з архітекторами, аби змінити цей дворик та під'їзд до невпізнання. Майже 20 років проживає тут і пан Віктор. Він розповідає, у теплу пору центральною частиною міста гуляє чимало туристів.
Вони захоплені від Чернівців. Але як заходять сюди в двір, їм стає не по собі. І коли вони взнають, що тут жив Антон Кохановський, вони аж мурашки по тілу в них йдуть від тої думки, що зовні дуже гарно, а всередину зайти дуже страшно.
Чоловік нарікає, востаннє ремонт під'їзду робили 10 років тому. Мешканці звертались до місцевих комунальників із проханням відновити вхід до будинку знову. Та ті лише обіцяють, за ремонт не беруться. Мовляв, грошей у міському бюджеті немає, реставрують тільки фасад будинку. Тому ініціативі активістів чиновники неабияк раді.
Оскільки кошти сьогодні на реставрацію будівель відсутні, можемо про це говорити також. Ініціатива залучення до практики ремонтно-реставраційних робіт на об'єктах культурної спадщини – це надзвичайно важлива ідея, яку ми підтримуємо однозначно двома руками, всіма можливими засобами. Скажімо, якщо студенти виконують якісь певні роботи, як свої курсові чи дипломні роботи, однозначно вони такі роботи можуть проводити і на якихось не головних площинах наших історичних будівель.
Над проектом ремонту під'їздів та благоустрою двориків працюватимуть вихованці професійних технічних училищ міста. Серед безлічі необхідних об'єктів ініціатори обрали 6 за критеріями першої необхідності ремонту та ті місця, які внесені до туристичних маршрутів.
Щодо художнього оформлення, то ми зійшлися на думці, що було би непогано дотриматись такої основної ідеї, оформляючи і розфарбовуючи ці дворики, щоб мало якесь історичне підґрунтя. Ну, тобто, якщо ми говоримо, скажімо, про адресу Головна 31, чи 33, чи 35, яку ми обрали, то було би цікаво прив'язати це до історії нашого міста.
Спочатку зроблять підготовчі роботи, це, зокрема, заміна та упорядкування інженерних кабелів, а на початку осені візьмуться і до самого ремонту у 6 під'їздах за такими адресами: вулиця Поштова, 2, 3, Головна, 31, 32, 33 та Центральна площа 5. Активісти запевняють, такому проекту діти лише раді, адже це не лише можливість зробити добру справу, а й проявити себе.
Нереалізація наших і потенціал наших студентів є дуже великою, тому що, на жаль, і я думаю, директори і представники училищ скажуть, що ще наших студентів не беруть на практику.
Представники училищ запевняють, працюватимуть діти під наглядом фахівців.
В нашому училищі є і реставратори, і штукатури, і дизайнери, і живописці. Практично весь спектр діяльності ми можемо охопити.
Та розроблятимуть задуму студенти не просто так. Активісти придумали для найкращих проєктантів заохочення. За перше місце 5 тисяч гривень, за друге – 3, останнє – 1 тисяча. Втім, головне є те, що всі гроші на здійснення благодійної справи не дають з місцевого бюджету. Ремонт здійснюватиметься силами меценатів.